Всім привіт! В цьому відео з вами поговоримо на тему про склоочисники для автомобіля. Я думаю, що ви багато хоч пробували різних, скажімо так, хоч варіантів склоочисників, і то есть, я впевнений в тому, що вам бувало, що там якийсь запах поганий, якийсь хімозний, або погано вимиває всякі там ходи букашки і далі тому подобне. Я, в принципі, знайшов собі там своє, скажімо так, ідеальне средство за хорошу ціну, зараз вам покажу яке. Але перед цим хотів би вам сказати, що в мене до кінця серпня знижка мінус 20% на аромадифузори і на автопарфуми по промокоду VoCar. Під відео є посилання VoCar Автопарфуми в інстаграм, переходіть і замовляйте. Ну і зараз вам покажу, що це за средство, яке мені прям подобається за хорошу ціну. Це К2 Pro Nuta. Я купував його вроді би за 115 чи за 110 гривень. Там дивився зараз, то там чуть підняли ціну, вроді би там 140 гривень, десь приблизно там 130 гривень по-різному. Но тут 1 літра, дуже класно пахне. Дуже хорошо вимиває вікна, немає ніяких ні розводів, нічого. Тобто це реально краще вообще средство, яке я ходив купляв. У мене ще є ходить від Helpix, ходить, типу склоочисник. Він гірший. Він, звісно, дешевший, там ходить пів літра коштує щось там вроді до 50 гривень, чи скільки, точно не пам'ятаю. Там чуть-чуть дешевше він, но це набагато краще. Набагато краще цей ход засіб. По-перше, класна виходить банка, красива, стильна. Тут зразу навіть пишеться, виходить, стільки ще виходить, осталося цього засобу, то есть, виходить, вот. Ну, от реально дуже крутий засіб. Я вже переконався, то есть, тому що я не бачу смисла, зачем купувати всякі містер Мускул, то далі вони дорожчі і гірше навіть миють, чим виходить, от, наприклад, такого плану. Також і в хаті я виходить, користуюся якоюсь, скажімо так, виходить, автомобільною хімією, тому що вона буває навіть якщо великий купуєш якийсь об'єм, навіть дешевше, ніж там якийсь там містер Мускул, ну а миє краще, і не можу поняти, чому тут приятний, хороший аромат, хоч який не роздражає, а, наприклад, ті всі містер Мускул так воняють, як будто, не знаю, ніби хоч зайшов якийсь ходить в парашу, де входить вщехали якоїсь, скажімо так, освіжителя, там якийсь там морський бриз, блін, і так далі, тому подобне. Тобто, не знаю, тут прям класний аромат, тому рекомендую. Тобто, класний засіб, недорогий, хватає надовго. Я вже не знаю, скільки входить користувався, у мене осталось тут 750 десь грам осталось. Хоча вже ним ходив, перепщехав всі вікна і тут, і ходить і дружина в хаті, виходить ним, ходить, користувалася далі, тому подобне. Тому рекомендую. Тому, якщо це відео було корисне, підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх. Вам всім бажаю удачі і пока.